Привіт усім з по-справжньому холодної Вінниці. Дощ, похмуро, що тут скажеш, справжня осіння погода. Як у вас в містах сьогодні з погодою, до речі? Я вже дістала вчора ввечері піжаму з рукавом та штанами. Щось захотілося зігрітися, бо вчора дуже в нас холодно було. Піжама, до речі, з Вайкікі в ніжно-рожевому відтінку в мене. Дуже хороша за якістю сама піжама, і хочу вам сказати, що так само і чоловічі піжами в Вайкікі за доступною ціною і хорошої якості вони. Трохи домашніх справ і б'юті-рутини. Скористалася сьогодні патчами, подарованими подругами, хоча я не любитель патчів, але ці мені дуже сподобались. Одразу після зняття з обличчя шкіра навколо очей була така підтягнута і була дуже пружною. Мабуть, перлини, колаген і гіалурон зробили свою справу. Я сьогодні зайшла в Вайкікі, хочу подивитися, що завезли з теплого одягу, бо все ж таки вже холодно. Гарний світшот з візуалізацією про Гарвард, хто хоче там побувати, як каже моя подруга. Це теплий світшот, теж хороший варіант на ці холодні дні, якісно пошитий і, до речі, приємний на дотик. А це вже з американською версією Вінні. Погляньте, він одразу додає настрій, теж тепле худі на флісі тоненькому. Сумочки в трендовому кольорі і декілька позицій, бачу, до них можна підібрати шапки в тон. Куртка з минулого сезону, я її якось міряла, але вона дуже важка і така товстенька, розрахована на низькій температурі. Є шапки і що взагалі по цінам? 200 гривень, 300 бачу, але тут якісніше, ніж в Сінсей будуть шапки і вони приємніші на дотик. Штучні шубки Вайкікі в різних варіантах представлені. Ось така вкорочена і ще є довга, але ця буде якраз ось зараз ходити в ній. І ось ця ще коротенька з більш довгим ворсом. В Вайкікі також представлені вкорочені дублянки, що завжди в тренді і в кожен сезон, але треба обов'язково дивитись, щоб не дуже важка була, щоб зручно в ній було ходити.
Так, вкорочені кардигани бачу, трохи оверсайз на гудзиках, багато позицій, до речі, саме в чорно-білих кольорах. Є жилети, хто любить класичну посадку, вони необ'ємні, приталена версія на блискавці, в Вайкікі бачу їх в декількох кольорах. Ще ось нові сумочки в трендовій формі цієї осені та зими. В Вайкікі дуже вигідно придбати домашні капці, вони завжди по доступним цінам, є закриті, відкриті варіанти на будь-який смак. Я ще зайшла в Bershka, бо в Вайкікі нічого для себе на примірку не знайшла, тому сподіваюся, що тут щось обов'язково знайду і приміряю. Світшот в стилі поло дуже класний, мені він сподобався, але він буде в варіанті оверсайз, комфортно і затишно якраз. Такий рожевий у тонку смужечку теж дуже гарний, приємний, до речі, на дотик, і я думаю, що, мабуть, візьму його в примірочну. Як вам такі чоботи? Трендовий колір, не дуже високий каблук, загострений ніс, думаю, підійде і на широку навіть ніжку, є ще в чорному кольорі. І кофта, як з мого дитинства, в середній школі у мене була схожа, але без серденька. Точно-точно в такому кольорі, на блискавці, уявляєте? Так, я вже в примірочній і по традиції покажу вам сьогоднішній свій лук. У мене сьогодні пальто, вкорочений кардиган, шорти, спідниця, чобітки і сумочка. І ще хочу сказати, так не показується, але сьогодні ще була в кашкеті.
Ось цей спогад з дитинства червоний, і светр поло рожевий, і ще одну кофтинку. Ну що, я одразу приміряла шкільний спогад. На мені ця кофта, в принципі, непогано сіла, рукава задовгі, і я зараз не дуже люблю кофти на блискавці, не ношу їх, бо коли сідаєш, одразу якось на животі з'являються складки від самої блискавки. Мені не дуже цей варіант пасує, але, мабуть, для дівчат, які більш високі за зростом і такі худенькі-худенькі, їм, я думаю, буде гарно пасувати. В розстігнутому вигляді вона, мабуть, краще, як на мене, виглядає, але все-таки некомфортно я себе в ній почуваю. Ну а далі моя маленька любов цього сезону – це светри поло. Такі ж вони на мене дуже стильні і водночас теплі, завжди актуальні. І колір гарний, він рожевий, такий освіжаючий, тоненька ненав'язлива смужка і рукава гарно виконані. Тож рекомендую приміряти, і дуже приємний до тіла цей светр виявився. Одягнула наверх пальто, класичний крій, як на мене, він пасуватиме усім цей варіант. Талію підперезати можна поясом, а можна і без пояса. Єдине, я не люблю, коли на рукавах є ось окремо нашиті, так би мовити, ремні. І мені з таким нашивом завжди здається, що рукава завеликі, і ніяк не підгорнеш, бо в мене руки не занадто вже такі великі. Це в мене так, думаю, на вас сяде в рукавах краще, тому однозначно міряйте, і ціна дуже-дуже хороша. Під теплий светрик, я думаю, на мінус 5, мінус 7 навіть буде чудово. Ще обрала цю грайливу кофтинку для такого грайливого настрою. Колір був актуальний цього літа, це колір вершкового масла. Светрик для настрою, я би його, мабуть, так назвала. Як вам, до речі, він? Кофтинка нагадує як лонгслів, але рукава кльош, бачите, вони розширені і додають цікавої нотки такій кофтиночці. На цій ноті я хочу вам подякувати за вашу увагу, хочу побажати вам гарного дня та настрою і вдалого шопінгу. Зайвого не беріть ані в думки, ані в кошик. Якщо вам сподобалось це відео, поставте свою вподобайку, коментуйте, що сподобалось, що не сподобалось в цьому відео, теж пишіть обов'язково. Ну і буду чекати вас у наступних відео.